Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники! Сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як Volvo X C дев'яносто дві тисячі п'ятнадцятого року. Фірма Велі, масштаб один к тридцяти шести. Сама машинка у нас темно-сірого кольору. От, салон чорний, двері відкриваються зі склом. Є такий перед, значок Volvo, фари, решітка, от. Задні є. Фари тут є, як на Toyota Land Cruiser. Панорама, панорамний дах, от. Є колеса отакі. І отаке дно. Volvo X C дев'яносто – перший автомобіль класу S U V Sport Utility Vehicle компанії Volvo Cars. Він створений з урахуванням основних принципів Volvo: безпека, збереження навколишнього середовища, надійність та якість. Volvo X C дев'яносто – позашляховик класу К два. Презентація повністю нового Volvo X C дев'яносто К два від-, відбулась у Швеції двадцять шостого серпня тре-, другого покоління від-, відбулась у Швеції двадцять шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. А світова прем'єра моделі відбулася в рамках Паризького автосалону на початку жовтня того ж року. Вперше компанія Volvo запустила програму купівлі авто через інтернет на Volvo X C дев'яносто. І перш, і перша партія з тисячі дев'ятсот двадцять сім автомобілів на честь року заснування фірми отримала ексклюзивне виконання First Edition. Такі версії доступні лише з топовими двигунами D п'ять і T шість в багатій комплектації Interse-, Inscription, дорогою обробкою салону і накладками на порогах з індивідуальним номером автомобілю. Всю партію розкупили всього за сорок сім годин.